Отже, два ключових питання: навіщо біоетанол додають до пального і чи буде воно в такому випадку коштувати дорожче?
Ну, навіщо додають? Основна мотивація – це зниження викиду парникових газів, тобто екологічний аспект. І друге – це енергобезпека. Тобто фактично, особливо це стосується імпортозалежних континентів, країн, якою є Європа, якою є Україна, то фактично ці 5% ми маємо змогу виробляти самі, навіть більше можемо, і відповідно нам менше буде потрібно імпортованих нафтопродуктів.
Стосовно дороговизни, чи зміниться щось на стелах АЗС?
Сьогодні 1 травня, можу прозвітувати, що в жодній мережі сьогодні не відбулося аніяких змін, притому не тільки на бензин, і на дизель, на скраплений газ. І я впевнений, що саме початок цієї спиртової, скажімо так, програми, він ціни не штовхне. Навпаки, сьогодні бачимо от з гарних новин те, що нафта провалилася там до $60 за барель, і якщо це триватиме хоч якийсь там час, хоч тиждень, там, я думаю, то це буде вже достатньо для того, щоб ціни на заправках навіть знижувалися.